Директор департаменту інфраструктури і туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець доповідь розпочав традиційно. На Полтавщині 756 маршрутів, близько 200 приватних перевізників. І навіть незважаючи на те, що у червні тариф на перевезення зріс із 25 до 35 копійок за кілометр, асоціація перевізників просить збільшити його ще.
Паливно-мастильні матеріали, а так простіше говоримо, постійні змінні витрати, вони зростають і, звичайно, перевізник або відмовляється на сьогоднішній час від маршруту, або, знову ж таки, вносить певні корективи, зменшуючи кількість оборотних рейсів, або на певний період часу в сезонних коливаннях відмовляється від цього маршруту, що знову ж таки призводить до зростання соціальної напруги.
Проте за кілька хвилин голова облдержадміністрації зупиняє доповідь.
Головне питання, яке ми повинні ставити перед собою. Друге. Ви сьогодні підняли проблему перевізників, ви сьогодні підняли проблему відшкодування, де людина, звичайна, яка сьогодні потребує якісного перевезення по Полтавській області.
Тож далі працювали у режимі діалогу. Голова обласної асоціації автомобільних перевізників відразу перейшла до наболілого. Доки працюватимуть нелегальні перевізники, які забрали найприбутковіші маршрути і при цьому не сплачують податки.
За підрахунками обласної асоціації, десь приблизно в рік несплачених в тіні від пасажирських перевезень на маршрутах Київ, Харків, Дніпропетровськ, Суми складає десь 36 мільйонів в рік. Тобто я вважаю, що це ті кошти, які нам конче необхідні сьогодні для наших військових, для того, щоб ми ремонтували їхню техніку, заправляли.